Ой. Друзі, всім привіт! Сьогодні дощова погода. Що я роблю? Як просипати шви в оцій бруківці? Дядь Юра мені підказав дуже дієвий спосіб. Дякую тобі. Якраз буде сьогодні дощ. Ми його зараз просипаємо, промітаємо, і я вам покажу, що з цього виходить. Поїхали. Після того, як ми просипали його гарненько піском, бажано його пролити, щоб весь цей пісок пішов крізь пори. Але так як буде дощ, воно само все зробить. Потім, коли воно всядеться, ми ще раз його просипемо. Але взагалі виходить дуже класна штука, ви тільки подивіться. Друзі, берете, промітаєте, і яка класна штука виходить. Хто там говорив, що воно не функціонально і не працює? Дивіться, водичкою воно промиється, і подивіться, яка краса виходить. Шви дуже гарненькі, рівненькі і взагалі дуже класно виходить. Що буде рости бур'ян? Звісно, буде. Його можна прокропити або легенько вирвати. Бур'ян росте що на плитки, що на такі бруківки, що на звичайні кам'яні бруківки. Не росте тільки на моноліті, але і то, коли будуть там тріщини, воно буде потім рости. Чому я вирішив все-таки не робити суміш піску з клеєм або піску з цементом? Тому що як воно буде затвердівати, ця бруківка перестане грати, і воно буде тріскатися і буде шелушення оце тверде, таке, як крихітки бетону. І воно мені не подобається. Просипав, промів, дощик пройшов, воно взяло, всілося, під низом заповнило всі пустоти, і саме основне, воно його розклинює. От якось так. Всім гарного дня!